Здається, вже відвик від 15,6 дюймових Full HD екранів, бо після більше ніж півроку роботи за 4К монітором Full HD видається мені вже недостатнім. Це просто перше, що кинулося в очі у даного ноутбука. Звісно, це не означає, що екран тут поганий, бо якщо ви досі користуєтеся Full HD дисплеєм, то жодного дискомфорту із цим також не відчуєте. Ба більше, нижча роздільна здатність навіть додає плюсів у сучасних іграх, дозволяючи відеокарті витягнути вищий FPS при тій же графіці. Зате він порадував хорошою передачею кольорів, бо тут покриття 100% sRGB. Також частота оновлення 144 Гц робить картинку дуже плавною та приємною, і геймери точно оцінять. Щодо яскравості, то максимальне значення вказано до 250 ніт, і, як на мене, цього замало. В сонячний день або в яскравому приміщенні запасу яскравості буде малувато, бо для порівняння мій монітор має 450 ніт, і інколи мені і цього недостатньо. Начинка у моїй конфігурації — це Intel i9-14900HX, тобто 24-ядерний та 32-поточний, та Nvidia RTX 5060 8 ГБ та з TGP до 115 Вт. Доповнюють їх 32 ГБ DDR5 на частоті 5600 в двох слотах і SSD M2 на 2 ТБ, але він показує якісь дивні цифри на запис. Плюс ще один слот M2 при цьому залишається вільним. Одразу помітно, що баланс системи зміщений в бік процесора. В ігровому ноутбуці це не типово, адже зазвичай відеокарта важливіша, але якщо у ваших задач багатопотокові обчислення, рендеринг, обробка відео, він якраз для цього. Для оцінки продуктивності ось вам декілька популярних бенчмарків, можете поставити на паузу і роздивитися, якщо цікавлять конкретні результати, але сухі цифри — це одне. Тому переходимо до найцікавішого — ігри. І якщо грати на рідному дисплеї ноутбука, тобто в Full HD, то, напевне, зі всіма актуальними іграми проблем не виникне взагалі. Треба лише обрати адекватні налаштування графіки, і зазвичай це буде високий або навіть ультрапресет, подекуди середній і вперед. Частота кадрів при цьому майже всюди буде комфортною. На більш важких тайтлах, як от Cyberpunk чи Stalker 2, можна розраховувати десь приблизно на 60 FPS точно, а в більшості інших буде 100 FPS і більше, як от Warzone, Fortnite, Forza Horizon 5 чи Ghost Runner 2. В них FPS летить далеко за сотню. Про щось простіше на кшталт Rocket League взагалі можна не згадувати. Також порівняв RTX 5060 з сусідніми моделями, і вона показує себе дуже близько до мобільної RTX 4070. Різниця буквально в 5-7 FPS на користь 4070 в середньому. Натомість 5060 випереджає попередницю 4060 приблизно на ті ж 5-8 кадрів. Тобто продуктивність RTX 5060 знаходиться між 4060 та 4070, плюс вона побудована на новішій архітектурі Blackwell і потенційно матиме переваги, наприклад, у підтримці свіжих DLSS та інших майбутніх фішках. Але мене ще здивувала адекватна можливість 4К геймінгу з цим сетапом, підключивши ноут до свого 4К монітору. У всіх перерахованих іграх вдалося отримати іграбельний FPS, правда, очікувано за рахунок зниження графіки до середніх чи нижче, ну або з увімкненням потрібного профілю DLSS. Звісно, 4К — це не рідна стихія для 5060, та й 8 ГБ відеопам'яті малувато для ультратекстур, але сам факт, що такий ноутбук дуже навіть адекватно справляється із 4К геймінгом, Це точно тішить. Якщо з іграми все добре, то з робочими завданнями тим більше. За час користування я жодного разу не відчув браку продуктивності в повсякденній роботі. Офісні програми, браузер, мультизадачність. Тут навіть немає про що говорити, все літає. Той же монтаж відео у Premiere Pro відбувається чудово, а експорт готового тестового 4К ролика зайняв лише 3 хвилини 38 секунд. І за час тестування я звернув увагу на цікавий момент з охолодженням. У штатному збалансованому режимі кулери навіть під максимальним навантаженням, тобто бенчмарки ігри, не виходять на повну потужність. Швидкість обертів залишається нижчою, ніж якщо увімкнути режим максимальної продуктивності. Тобто в системи охолодження є ще приблизно по відчуттям 15-20% запасу, але очікувано доведеться пожертвувати комфортом, бо з потужністю охолодження пропорційно зростає і її шум. Цікаво, що зміна обертів кулерів відбувається ступінчасто, а не плавно, тобто вентилятори підвищують швидкість ривками, переходячи з одного рівня на інший, і це помітно на слух. Під час ігор чи тестів то шум вентиляторів є, проте цілком стандартний та адекватний для ігрових моделей. В офісному режимі охолодження працює майже безшумно, плюс ще є можливість перемкнути його в додатковий тихий режим. По температурах то максимум, що мені вдалося побачити після тривалих бенчмарків та ігрових сесій, це пік в 93 градуси на CPU, при тому середня температура трималась близько 73 градусів. По GPU нагрів був піку 77 градусів при середніх 71 градусі, і це все було при кімнатній температурі десь близько 26 градусів. На корпусі це відчувається як доволі тепла центральна зона клавіатури, ближче до верхньої частини, але не обпікає, лише відчувається підвищене тепло, ну а решта корпусу залишається відносно прохолодною. А от якщо грати з закритою кришкою, підключивши зовнішній екран і використовуючи ноутбук як системник, то нагрів буде очікувано відчутнішим.
До речі, в цей момент, коли підводиш руку, то добряче відчувається, як затягується повітря, я так розумію, ну або видувається потік повітря, який йде через клавіатуру. Тобто я так розумію, що це якраз додатково йде ось таке от охолодження. І через це в цій зоні на верхній частині зі сторони клавіатури нагрів, по суті, я б сказав, майже не відчувається. Так, є ось ця центральна зона, яка тепліша, але ніякого дискомфорту взагалі, просто тепліша, ніж інші зони. Тому так розумію, що тут якраз концентровано відеоядро і, відповідно, сам процесор.
Також приємно, що більшість основних роз'ємів розміщені позаду, що дуже зручно, бо кабелі не будуть стирчати з боків та не будуть плутатися під руками. Хіба я би додав назад ще один хоча б USB-A, але їх розкинули по боках. І єдине, чого мені бракує, це картрідера, хоча на офіційному сайті чомусь сказано про наявність microSD push-push рідера. Проте на корпусі я його не знайшов. Отже, ззаді тут є повнорозмірний HDMI 2.1 з підтримкою до 4К 120 Гц, основний роз'єм живлення для комплектного блоку, USB Type-C 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort 1.4, тобто цей USB-C може виводити відеосигнал як альтернатива HDMI, RJ45 для дротової мережі, і хоча на сайті заявлено, що він 2,5 гігабітний, але насправді контролер гігабітний.
Я спеціально перевірив, бо в мене якраз інтернет 2,5 гігабітний, тобто ще одна помилка на сайті. Зліва розташований звичайний роз'єм USB-A 3.2 Gen 1, також комбінований аудіороз'єм 3,5 мм для навушників та гарнітури. Справа розташований ще один роз'єм USB-A 3.2 Gen 2 та ще один USB-C, який також підтримує DisplayPort 1.4 та навіть Power Delivery для зарядки ноутбука. Тобто для USB-C, який позаду, чомусь цієї підтримки не додали, хоча в ньому це мені є більш логічним. І набір роз'ємів доволі непоганий. А щодо бездротових модулів, то тут є Wi-Fi 7 та Bluetooth теж присутні, швидше за все, версії 5.3. У ноута повнорозмірна клавіатура, тобто з цифровим блоком праворуч, що мені вже подобається. Хід клавіш середній і відчуття при друку дуже комфортні, оскільки кнопки натискаються м'яко та тихо. Додаткові мультимедійні клавіші у мене з коробки працювали через FN, але це можна змінити, щоб вони були головними через фірму і застосунок, за що їм вподобайка. Але в моєму випадку помітно гуляє верхня ліва частина клавіатури при натисканні, і сподіваюся, це особливість саме мого екземпляру. Також тут присутня RGB підсвітка, і через додаток можна обрати будь-який колір підсвітки на свій смак та відповідну яскравість. А от ефектів типу веселка, дихаюче світло тощо я не знайшов, тому вона є статичною. Мені ж особисто більше подобаються динамічні ефекти переливання. Також, що стосується кнопки живлення, то якщо ноутбук вимкнений або у глибокому сні, то разове натискання кнопки не вмикає його, і треба її утримувати. Це, так би мовити, захист від випадкового натискання, щоб ви не ввімкнули пристрій ненароком, переставляючи його чи, наприклад, протираючи. А тачпад тут середнього розміру, зміщений трохи вліво від центру корпусу, поверхня гладенька і палець ковзає легко. Ну і фізично він клікає майже на всій площі, крім самого верху, близько 15-20% верхньої частини, що є в принципі нормою. І також, на жаль, але жодних вбудованих сканерів відбитків чи інфрачервоних камер для Windows Hello тут немає, що в принципі для ігрових ноутбуків знову ж таки типово.
Також в ньому доступна доволі проста веб-камера, яка на 2 мегапікселі і може записувати та транслювати відео максимум до Full HD. Вона є доволі ширококутною і їй допомагають два мікрофони. Ну а якість відео та звуку можете оцінити і написати про них в коментарі.
Ну і за звук в ноуті відповідають два динаміки, які спрямовані вниз. Потужність, судячи з усього, десь по 2 Вт кожен, оскільки точних даних немає. В цілому звучання я б оцінив як базове і запас гучності середній. Для перегляду фільмів або ютубу вистачає. По якості звуку то акцент зроблено на низькі частоти, і на його тлі середина та високі частоти приглушені, ніби прикриті ковдрою. А базового еквалайзера в штатному програмному забезпеченні або налаштувань для поліпшення звуку чи тих же пресетів тут немає. І переходимо до найслабшого місця практично всіх подібних ноутбуків – батарея. І вона тут трішки більше як 53 Вт години, що є доволі скромною ємністю. І я називаю такі моделі перенести від розетки до розетки, тобто автономність вистачає хіба що щось швиденько зробити, поки ви не біля розетки, Ну або для перегляду відео, де в моєму тесті при відтворенні такого з YouTube по Wi-Fi та на максимальній яскравості, то ноутбук протримався менше 2 годин. І цікаво те, що при зниженні яскравості до половини результат був майже такий самий. Тому в режимі дуже легкого навантаження, типу робота з документами і нижчою яскравістю, то можна отримати, я думаю, ну максимум 3 години. Ну а в іграх на акумуляторі, думаю, самі розумієте, що нічого видатного, бо, по-перше, продуктивність падає, а по-друге, батарея сідає на очах. Я, звичайно, запустив Rocket League без зарядки і вийшло близько 1 години 20 хвилин гри. І це типова ситуація для найпотужніших ноутбуків з особливо HX процесорами, тож блок живлення завжди має бути з вами. Його комплектний, наприклад, йде на 180 Вт, який досить компактний, як для такої потужності. І він заряджає ноут з десь 10% до 100% приблизно за 2 години. При цьому до 80% дійшло за першу годину. Плюс, знову ж таки, є можливість зарядки від 100 ватних ганблочків. Ну а вся ця потужність запакована у досить мінімалістичному дизайні, в якому немає кричущих геймерських елементів. Корпус, по суті, повністю чорний та з матового пластику. Поверхні досить практичні і відбитки пальців майже не збирають. Ну а важить це все близько 2 кг і 300 г. Тобто він не надто тонкий і точно не найлегший, але для такої начинки це нормально. До речі, кришка відкривається приблизно на 130 градусів максимум. І даний ноутбук Dream Machines RG5060-15UA25 залишив по собі позитивні враження. І комбінація з 14900 HX плюс 5060 робить його універсальним рішенням, яке підходить і для доволі хардкорного та з високим FPS навіть 4К геймінгу, і для навіть важкої роботи. Плюс глянув, що в інших за ці гроші будуть доволі схожі характеристики, окрім відеокарти, типу RTX 4060, коли тут же входить свіжа 5060, яка є більш кращим варіантом для майбутніх технологій Nvidia. Тому цілком гідний варіант за свої гроші. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.